І так, друзі, лот номер три, футболка жіноча під кодом позиції нуль чотири. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Зараз у нас в ефірі лот номер два, другий. Ой, лот номер три. Третій мішечок, перший, другий вже продано. Зараз знімаємо третій. Хто бажає вже зараз придбати саме цю позицію, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Дякую, друзі, за лайк трансляції. Зараз у нас в ефірі мішечок номер три, третій лот, жіноча футболочка зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень, а вартість мішка лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Підписуйтесь на наш канал, друзі. Ми щоденно намагаємося знімати для вас різноманітні, цікаві позиції, новинки, дивувати вас акціями, продовжувати традицію на знижені ціни по топовим позиціям сезону. Хто бажає вже зараз придбати лот номер три, третій мішечок, жіноча футболочка в хорошому стані. Більшість моделей наближені до нових. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість придбати за зниженою ціною зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень, витративши на покупку суму лише у розмірі дві тисячі сімсот сорок чотири. Відправляємо посилочки ми щоденно в день замовлення. Сьогодні замовили, сьогодні відправили. Позиції із відеоогляду та акційні позиції йдуть по повній оплаті на розрахунковий рахунок. При першому замовленні можливо накладним платежем по предоплаті п'ятсот гривень, але лотів без огляду, які не знімалися, та не акційні позиції. Зараз в ефірі у нас третій лот, жіноча футболочка під кодом позиції нуль чотири зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень. Хто бажає вже зараз придбати, пишіть повідомлення в коментарях і відразу на Viber. Номер Viber у нас закріплений і в прямому ефірі, і на сторіночці каналу. Дивіться, які чудові класнючі модельки. Хто вже бажає придбати, друзі, третій лот, жіноча футболочка під кодом нуль чотири за зниженою ціною, зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень, друзі. Не втрачайте можливості придбати.
Друзі, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються. Замовлення на жіночу футболочку ми робимо не лише із відеоогляду, а й без огляду. Запечатані, не розпаковані мішечки. Позиція йде вся в хорошому стані. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Хто зараз уже бажає придбати лот номер три, пишіть нам відразу повідомлення, телефонуйте.
Молочний шоколад.
Друзі, підписуйтесь на канал, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику. Сьогодні у нас нова шалена акція на жіночі футболочки під кодом нуль чотири. Акція діє до кінця цього тижня, а кількість товару обмежена. Ціна мішка з урахуванням знижки лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні, а знижка становить шістсот вісімдесят шість. Дякую, друзі, за лайк трансляції. Продовжуємо. Хто бажає придбати саме цей мішечок, пишіть нам в коментарях. Ціна дві тисячі сімсот сорок чотири гривні з урахуванням знижки. Знижка становить шістсот вісімдесят шість гривень. Лот номер три. І середні, і великі розміри в достатній кількості.